Робочий захід.
Всіх вітаю. Дякую, що Дякую за те, що ми сьогодні можемо зібратися. В першу чергу Збройним силам України. По-друге, вам всім, які долучились до цієї роботи, тому що те, що ми сьогодні будемо презентувати, чесно кажучи, для мене була мрія після того, як ми почали активно працювати. Працювати щодо відбудови дуже тяжко оказалось, будівельником я ніколи не був. І коли дуже багато об'єктів пошкоджених, а у нас їх двадцять вісім тисяч об'єктів було пошкоджено та зруйновано, на сьогоднішній день завдяки багатьом програмам ми вже відновили більше п'ятнадцяти тисяч об'єктів. Ми рухаємось до кінця року відновити, вийти на цифру сімнадцять тисяч об'єктів. Основна програма, яка дає цю цифру відновлених об'єктів, це є відновлення. Урядова програма, вона основний, основну цифру і дає. Також у нас, хочу повідомити, діє програма United двадцять чотири. Ми відбудовуємо вісімнадцять багатоквартирних будинків. Завдяки цій програмі ми отримаємо в результаті більше чотирьох тисяч людей повернуться до своїх осель. На жаль, ми планували закінчити ці будинки в велику кількість до кінця року, але більше ста мільйонів нам не вистачало коштів, і ці кошти були розподілені, які вісімдесят-дев'яносто відсотків на кожен об'єкт, і ми будемо вводити в експлуатацію. Уряд вже погодив, що в першому кварталі додасть нам грошей, і ми будемо вже перші будинки в першому кварталі вводити в експлуатацію і здавати. Також є велика програма у нас, яка фінансується з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Це п'ятдесят шість об'єктів, по яким є замовником Київська обласна військова адміністрація. Інші об'єкти замовником є Агенція з відновлення. І також у нас є програма Європейського інвестиційного банку. За цією програмою стартують відбудова по об'єктам, по чотирнадцяти об'єктам. І також у нас діє програма Київської обласної військової адміністрації, це відбудова приватного сектору. Перша програма – це дев'яносто три приватних будинків, які знаходяться в п'яти районах. Ми їх відбудовуємо. Уже на фінальній стадії більшість цих будинків, але ми стикнулися з проблемою, що після введення в експлуатацію людина повинна сплатити податки, вісімнадцять відсотків податків. Але це нереально, коли людина втратила все і ще повинна платити податки. Також подали до уряду зміни в податковий кодекс, щоб вони прийняли, щоб людина не платила. Є така проблема, але Уряд підтримує, ми будемо справлятися з нею. І також шістдесят один приватний будинок ми відбудовуємо в Ірпінських Липках, напроти Ж К Ірпінські Липки. Це шістдесят один приватний будинок, тридцять один будинок – це комплексний ремонт, ми вже відновили, відремонтували, люди живуть, і тридцять будинків ми будуємо з нуля. В чому, чому я говорив, що це дуже тяжко відбудовувати і загалом це будівництво, тому що ми проводимо тендера, інколи виграють незрозумілі компанії, ми це проконтролювати не можемо, вибирати штучно кого якісь великі компанії ми не можемо. Великі забудовники, наприклад, які будують Can Development, наприклад, вони не хочуть заходити. І ми застосували наглядову раду, куди увійшли громадські антикорупційні організації. Дуже дякую вам за це, тому що це нам допомога. І також робочі групи ми вели при Київській обласній військовій адміністрації, виїзні комісійні перевірки всіх об'єктів. ПРООН у нас здійснює технічний нагляд, який передбачає у собі і корупційний нагляд, і нагляд за проєктом, і за тендерними процедурами, і за відбудовою. І також ми домовились з ПРООН, що вони також будуть такий же технічний нагляд здійснювати за об'єктом, який фінансується з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. І що нам показали виїзні перевірки, що, по-перше, це запізнення, відставання від графіку робіт, майже більша частина з них у зв'язку з тим, що основна причина – це відсутність людей у тій кількості, яка потрібна по, по різним причинам, або економія підрядної організації на робочій силі, або людей взагалом немає, тому що наша держава знаходиться в війні. Але радує, що якість робіт, яку проводиться, вона відповідає проєктно-кошторисній документації, або якщо ми знаходимо якісь незначні зауваження, то вони виправляються і вони не критичні. Підводячи підсумки всього, це реально моя була мрія, щоб ми були... Чому вона була мрія? Тому що нам ніхто не довіряє, на жаль. Будемо говорити, як воно є, нам ніхто не довіряє. І нам треба рухатись до того, щоб ми були прозрачні. І я вважаю, що якщо ми будемо прозрачні, будемо представляти все, як воно є. Якщо у нас є проблеми, є зауваження, ми відкриті повністю. І якщо людина, лю-, Будь-хто захоче подивитись, а що за гроші, що за об'єкти фінансувалось, хто ці роботи робив. Я вважаю, що коли ця людина бачить, в неї буде зауваження, вона навіть подасть заяву в правоохоронні органи, і ми всі разом з підрядною організацією, з технаглядом Київської обласної військової адміністрації будемо доповідати правоохоронним органам, як воно що було. Це в результаті дасть ту, з великою ймовірністю, ту довіру, яку ми так намагаємось досягти. І тому це реально моя була мрія. Дуже дякую Центру фіскальної політики за те, що ви долучились до цієї колосальної роботи і втілювали мою мрію. І, і саме головне, ми завжди рухаємося нашою командою, що ми хочемо стати прикладом для всієї країни і стати флагманом розвитку, відбудови і відновлення нашої держави. Дуже дякую вам всім, хто долучився, допомагайте і надалі. Дуже тяжко, але впевнений, що скоро ми вийдемо з результатом, що ми відбудували всю Київську область разом і тільки разом. Всім дуже дякую.
Дякую.